О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Владико і Спасителю світу, схиляюся перед Тобою з розбитим і смиренним серцем, молячи Тебе про милість для моєї батьківщини, України. Ти, хто дарував життя цьому народові, хто знає всі наші печалі і радощі, хто бачить усе, що відбувається в цьому світі, поглянь нині на наші скорботи, почуй молитви наші і яви свою милість. Молю Тебе, Господи, припини це кровопролиття, поклади край війні, яка роздирає нашу землю, омиваючи її сльозами і кров'ю. О, Спасителю наш, Ти, хто прийшов у світ, щоб дарувати нам мир, хто приніс на землю любов і прощення, яви своє милосердя над Україною. Даруй нашому народові мир, Господи, Твій святий мир, який перевершує всяке розуміння. Пошли розраду тим, хто страждає, тим, хто втратив своїх близьких, тим, хто змушений був залишити свої домівки. Втіш їхні серця, зміцни їхній дух і даруй надію, що Твоя милість не залишить нас, і що Твоя рука завжди буде поруч, щоб підтримати і захистити. Господи Ісусе, Тобі відомі всі наші випробування. Ти знаєш, як важко жити в постійному страху, бачити руйнування і біль, втрачати рідних і близьких. Ти бачиш серця нашого народу, які волають до Тебе у відчаї. Не залиш нас у цій біді, Господи, не відверни обличчя свого від нас. Ми потребуємо Твого захисту, Твоєї сили і милості. Припини цю жорстоку війну, Господи, зупини тих, хто творить зло. Відверни від них бажання проливати кров, спрямуй їхні серця на шлях миру і примирення. Даруй Україні Твій захист. Нехай кожен куточок нашої землі буде під Твоїм покровом, нехай кожна домівка, кожна родина відчує Твою турботу і допомогу. Ти – наша твердиня і наш притулок, на Тебе одного ми сподіваємося і до Тебе одного волаємо у важкі хвилини. Допоможи нам, Господи, знайти мир у серцях і спокій у нашій країні. Молю Тебе, Господи Ісусе, про захист і зміцнення наших воїнів. Ти знаєш їхні серця, знаєш, з яким болем і рішучістю вони йдуть на поле брані, захищаючи свої сім'ї, свої будинки, свою рідну землю. Бережи їх, Господи, у цій боротьбі, зміцни їхній дух і тіло, пошли їм свій небесний захист, нехай вони будуть під Твоїм покровом на полі бою, і скеровуй їхні руки й серця, щоб у їхніх діях була справедливість і милосердя. Господи, Ти, воєвода небесних сил, вдягни наших воїнів у свою духовну броню, щоб вони стояли твердо проти всякого зла і несправедливості.
Зміцни їхні серця у вірі, даруй їм мужність і стійкість у праведній боротьбі за свободу і справедливість. Нехай вони будуть знаряддями Твого миру і справедливості, щоб навіть в умовах війни вони пам'ятали про Твої заповіді, про любов і прощення. Молю Тебе, Господи, за всіх постраждалих від війни, за тих, хто втратив дах над головою, хто був вимушений залишити свої домівки, хто втратив близьких і коханих. Пошли їм свою розраду, даруй їм силу пережити ці страшні випробування. Нехай вони знайдуть у Тобі розраду і надію, нехай їхні душі знайдуть спокій і віру в те, що Ти, Господи, не залишиш їх, але піднімеш із попелу і відновиш зруйноване. Господи Ісусе, Ти цар світу, і в Твоїх руках долі народів. Просимо Тебе, не залиш Україну в цей важкий час. Пошли мудрість нашим правителям і всім, від кого залежить рішення про мир, щоб вони шукали не своєї вигоди, але Твоєї правди. Даруй їм смиренність і розуміння, щоб вони прагнули примирення, припинення ворожнечі та руйнування. Пошли свою благодать на наш народ, щоб ми змогли піднятися над ненавистю і злістю і шукали Твого миру. О Господи, ми знаємо, що ніщо не відбувається без Твоєї волі, і навіть у найтемніші часи Ти залишаєшся з нами. Зміцни нашу віру в Тебе, даруй нам силу не сумувати, але продовжувати молитися і сподіватися на Твоє втручання. Ми віримо, що Ти чуєш наші молитви і не залишиш нас у цій боротьбі. Ми сподіваємося на Твоє велике милосердя, на Твою любов до кожного з нас, на Твою силу, здатну покласти край усякій ворожнечі та злу. Господи Ісусе, Тобі відомі серця всіх людей. Просимо Тебе, просвіти серця тих, хто творить зло, відкрий їм очі на жах їхніх діянь, спрямуй їх до покаяння і виправлення. Нехай у їхніх серцях запалиться світло Твоєї любові, і вони припинять проливати невинну кров. Ти, хто навчив нас любити ворогів наших, дай нам сили і мудрість прощати і шукати миру, навіть у найважчі часи. Господи, молю Тебе про майбутнє України. Нехай ця земля, омита кров'ю і сльозами, знову стане місцем миру, радості та процвітання. Нехай люди повернуться до своїх домівок, нехай знову зазвучать радісні голоси дітей, нехай наші поля і міста наповняться світлом і благоденством.
Даруй нашому народу сили відновити зруйноване, даруй нам мудрість будувати майбутнє, засноване на Твоїй істині та любові. Господи, у цей важкий час ми вручаємо Тобі наші життя, наші долі і долю нашої країни. Ти – наш єдиний захисник і надія. Ми молимося, щоб Твоя воля здійснилася, щоб Ти дарував нам мир і спокій. Нехай припиниться війна, нехай вщухнуть постріли і крики болю, і нехай настане час миру, примирення і оновлення. Прийми нашу смиренну молитву, Господи Ісусе, і яви свою милість Україні. Ми сподіваємося на Твою любов і захист, і віримо, що Ти не залишиш нас у годину випробування. В ім'я Твоє, Господи, молю і славлю Тебе, Спасителя нашого, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, велика Твоя любов, вічна Твоя милість, вони немов річка, що обіймає мою душу в темряві і приводить мене до світла Твоєї благословенної присутності. Смиренно стою я перед Тобою, прославляючи Твоє ім'я і висловлюючи подяку за кожну мить, в якій Ти був зі мною, за кожний подих, який Ти подарував мені. Спасителю мій, дивлюся я на світ, оповитий метушнею і бурею, і благаю Тебе, простягни свою милість над ним. Нехай Твоя благодать омиває серця людей, нехай Твоя істина висвітлює їхні шляхи, а Твоя мудрість спрямовує їхні дії. Дай мені силу бути світлом у темряві, даруй мені мудрість утверджувати Твоє слово у світі, сповненому сумнівів і страху. Господи, я прошу Тебе охороняти мене в кожен день життя. Нехай Твоя рука захищає мене від зла, Твоя милість оберігає мене від спокус. Вірую я, що Ти – мій надійний оплот, моя неминуща сила, і я закликаю Твоє ім'я в кожен момент потреби. Прости мені, Господи, якщо я відступав від Твоїх заповідей, якщо я дозволяв собі слабкості й сумніви. Зміцни мою віру, оживи мою надію, піднеси мою любов. Допоможи мені йти Твоїм шляхом, із чистим серцем і благочестивим розумом. Нехай Твоя благодать наповнює мене щодня, даруючи мені мудрість, терпіння і співчуття. Допоможи мені бачити Твоє обличчя в обличчях оточуючих і даруй мені силу служити Тобі через служіння їм. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за Твою нескінченну любов і милість. Нехай Твоє ім'я завжди на вустах моїх, а Твоя воля у серці моєму.
Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь.